Друзі, всім привіт! Ну що, прийшов час зацінити, що нам запропонують помаранчеве на 23, на 24 рік. Топове рішення згодом, зацініть мого нового ножа. Майстер для мене зробив таку красу, навіть заморочився з лого мого каналу. Ножений по якості краси, і аж 4 види сталі пішло на це лезиво. Руків'я з стабілізованої берези з якимось бівнем мамонта, я у цьому не дуже розуміюся. Отже, для мене головне, ніж робить свою справу на відмінно, і це головне. Кого цікавить, як гуртувався ніж, залишу посилання на майстра. Для своїх глядачів, тобто для підписників, я вирішив відновити тему з пасхалками. Отже, у зборках ПК я буду ховати слово або напис, і хто перший знайде та напише у коментарі, на якій хвилині секунді пасхалка, того і гроші. 500 гривень на карту, все дуже просто. Для спонсорів каналу сума буде удвічі більшою – 1000 гривень. Умови прості, зрозумілі, треба бути підписником каналу, оставити вподобайку, і ваші підписки повинні бути відкритими, тобто щоб я бачив, що ви є підписником каналу. Отже, сьогоднішнє кодове слово – мізки. Ну а тепер до справи. Нарешті до мене добрався цей монстр, і це насправді монстр серед сучасних процесорів. Згодом, друзі, все побачите, на що здатне саме нове покоління AMD Ryzen. Ліза Су восени нам запропонувала топове рішення, а саме Ryzen 9 7950X. Звісно, новий AM5 сокет, ніякого комплектного охолодження немає і бути не потрібно. Я навіть не уявляю, яким повітрям його охолоджувати, тим паче комплектним. Спочатку роздивимось ноу-хау від помаранчевих. Погодьтесь, друзі, незвичайно для шанувальників AMD бачити Ryzen ось саме таким. Я маю на увазі без ніжок. На мене рішення вірне, і я поясню чому. У зборках погнули цих ножок тисячма збірники, і це рішення дійсно правильне, і я з цим погоджуюсь. Як бачите, друзі, усім звична термокришка відсутня, AMD цього разу вирішили, що шматок ось цього металу буде краще, аніж звичайна термокришка. І на мою думку, рішення спірне, бо я гадаю, що чим тонкіше або менша відстань до кристалу, тим найкраще. Хоча я розумію, чому саме так у новому Ryzen AMD-шники хотіли, щоб новий проц був сумісним з багатьма системними охолодженнями, а саме на AM4. Так, турбота — це дуже добре, згодом все зрозумієте і самі зробите висновки. По цифрах. Мікроархітектура Zen 4, 5-метровий нанотех процес, AMD як завжди попереду планети усієї, <laughs> тобто Intel у цій гонки за нанометрами. Стартує новий Ryzen з частоти 4-5 ГГц. Максимальний буст на окремих ядрах стрибає аж до 5,7, як то кажуть, <laughs> хай Бог милує подібні цифри. 16 ядер, 32 потоки, неймовірні цифри, по-інакшому і не скажеш. Очікувано термопакет 170 Вт.
Одразу попереджаю, подібний камінець не вдасться охолодити якимось башеним охолодженням простеньким за півторушку гривень. Для цього процесору бажано гарна, а ще краще топова вода, саме така, яку я обрав для тестування. Мені ще з зборки ПК у стилі Евангеліон сподобалась СВО Asus ROG RYUJIN 2. Без перебільшення чудова, якісна вода, 6 років гарантії, це про впевненість у якості своєї. Розкажу про сьогоднішні комплектуючі і почну з охолодження. Так, вода одна із найдорожчих у класі, але одна із найефективніших. Помпа інтегрована з теплонаймачем у чорних кольорах, кольоровий 3.5 RK дисплей на місці. Знімається легко, непримусово, тут і краса, і дані системного моніторингу, коротше, все як ми полюбляємо. Швидкість обертання помпи від 840 до 2800 обертів на хвилину і розумне рішення, як на мене, з мінімальним рівнем шуму. І, до речі, цей малий також охолоджує зону VRM. Радіатор як радіатор, тут нічого нового, три вертухани, вони тут не прості, як то кажуть, ні, не золоті, вони від відомого виробника охолодження, а саме від Noctua. Маркування NFF12, оберти до 2000 і, звісно, PWM LED. Якість бачимо неозброєним оком, гума на місцях скрутки, товстенний метал, ніякого заощадження, чудове охолодження і саме таке, як нам потрібно під Ryzen 9. Для подібного топ-процесора потрібна і топова материнська плата. Не можна заощаджувати, коли максимально потужний процесор, тому я обрав Asus ROG CROSSHAIR X690E Hero. Топове виконання без додаткових питань, навіть коробка тут не така, як у інших. Лозунг для тих, хто наважиться. Такий собі виклик, незвичайна плата, хто розуміється, що таке серія Hero. Це саме той випадок, коли слово топ відповідає дійсності на всі 100%. Тут є все. Під M2 накопичувачі аж 5 слотів PCI 5.0, материнська плата також працює на 18 плюс 2 фази живлення, не харчування, привіт хлопцям з GameOne. Я жартую, то був жарт, звісно. Рофлити це дуже прикольно. І, до речі, кожна фаза розрахована на ток 110 А. Потужна це живлення з великим радіатором. І знаєте, друзі, як відрізнити топ виконання від просто, наприклад, непоганої плати? Все дуже просто. Якщо радіатори об'єднані тепловою трубкою, це саме топ охолодження. Звісно, по класиці 4 слоти під пам'ять, а саме DDR4 тут не буде, а 5 з максимальною швидкістю до 6400 МГц, мама мія. Є табло посткодів, хардові кнопки старту перезавантаження, програмована флекс, фішка від Asus. На мене незвичайне і зручне рішення замок на слоті PCI. От на відеокарту це дуже і дуже важливо. Ось так от кнопкою, подібно як я це роблю, Бац, і відкрили замок. Все тут є, і Wi-Fi 6 генерації, працюючий у діапазоні 6 ГГц. Technology це про CrossHair Hero від Asus. Такої кількості портів та входів ще треба пошукати, друзі. Навіть кнопки завантаження та перемикання біосу також тут маються. Отже, якщо я беру Asus, тоді і блок живлення ROG Strix на 1000 Вт. Та звісно, такої потужності, як то кажуть, за очі вистачить навіть на дві RTX 3090, але, як то кажуть, нехай буде. Головне виконання. 10 років гарантії, модульна платформа, все як ми полюбляємо, тихий вентилятор, дуже тихий, навіть у навантаженні, якщо треба, щоб було зовсім тихо, тоді вмикаємо кнопкою Q-Mode. Блок харчування, <laughs> тобто живлення, дуже чудовий і, до речі, дроти під'єднання на CPU метрові. Вдумайтесь, друзі, 100 см. Достатньо для найбільшого корпусу, навіть для такого велетня, як ROG Strix Helios. Він дуже великий, такий собі Бурдж-Халіфа у світі корпусів, вага його аж 18 кг. Скло та метал, як завжди, по якості. Декілька тижнів назад я вже збирав у ньому Evangelion Style, він просто монстр. Чудовий корпус без перебільшення, з обох боків товстенне загартоване скло, загартоване, а не як у інших тільки на словах. Акрилове маскування дротів по красі дуже круто, пильовики у рамці, а не так, аби як було. В комплекті в корпусі вже є тримач під масивні відеокарти, і це чудово. І це той випадок, коли все, що потрібно, є та зроблено з турботою. LED освітлення на склі подібно рунам якихось от на скелях, знаєте, як буває у міфічних фільмах. Незвичайно виглядає подібне рішення, краса і мистецтво поєднане у одному місті. По пам'яті, друзі, все просто. 64 ГБ на частоті 6000 МГц, звісно, DDR5, виробник Kingston. У моїх зборках дуже часто гість ця оператива, надійна, доступна, все, що потрібно знати. Все дуже просто, друзі, вмикнув профіль і не напружуєш мізки з налаштуванням. Для тестування достатньо буде SSD-шника на терабайт. Накопичувач також від Kingston Furia Renegade. І ця кроха дуже і дуже швидка. Частота 7300 на запис 6000. І це просто неймовірні швидкостя, як на мене. Отже, друзі, все, переходжу до тестування процесору. Насамперед я завантажу з сайту виробника дрова на чипсет. Це треба робити, друзі, обов'язково. Все програмне забезпечення, що пропонують, обов'язково ставимо. Почну з Cinebench 20. Мені завжди цікаво, наскільки новий проц потужний у синтетиці. Отже, у автобусі Ryzen 9 7950X працює на частоті трохи більше, аніж 5000 ГГц. І перше, що мене дивує, наскільки ж тихо працює охолодження. Завжди, коли проходжу тест, от саме Cinebench, якийсь іншим охолодженням, маслає майже на повну. Швидкість шалена не іначе, у реальному часі ви бачите, наскільки швидко рендерить многопоток.
Неймовірна швидкість. На стрічці я очікую щось трохи більше, аніж у топового Intel 12-го покоління, але я не очікував настільки розриву. Просто розрив 100%. Майже 37 100 балів, і це абсолютний переможець у рейтингу процесорів. Наприклад, той же 12900K, що йде третім, майже має на 11 тисяч балів менше. Оце, я так розумію, розрив. Завантажив також AIDA 64, тест на CPU Queen. Третє місце, як бачите, у Ryzen 7950X. І це, друзі, на старті з бета-дровами та неідеальним оптимізуванням. Звісно, трідріпери рулять, але новий технологічний Ryzen дуже приємно дивує. У CPU Z деякі ядра стрибають до частоти 5,7, і мені стало цікаво, а що там по температурах, бо ми знаємо, топові камні дуже-дуже горячі. Шалений burning тест завантажив, перевірка процесора на навантаження температури, і завжди потрібно, друзі, бачити, що з температурами, а особисто, коли, як я кажу, проц дуже потужний. Десь за 5 хвилин я піймав критичну помилку по температурах. Не лякайтесь, друзі, нічого страшного у цьому немає, бо прога максимально жарить при стрес-тесту, проц як скажений у цьому тестуванні, але погодьтесь, трохи неприємно бачити подібне повідомлення. 88-91 градус є нормою для подібного тестування. І я гадаю, а подивлюся, що там у FPS моніторі по температурах у стоку, тобто у лайтовому режимі. 60 градусів на праці на мене, ну, трохи забагато. Для зрівняння додаткова прога, буває, що іноді хтось бреше або глючить. Ні, у NZXT температура така ж сама. Наприклад, у режимі завантаження оновлення Windows плюс фоном ютубчик грається у фулі, ще й до цього захоплення відео у реальному часі, маємо 60, 65, ну 70 максимум градусів. Якщо просто ютубчик і більше нічого, десь 50-55 градусів. При всьому цьому в мене топове охолодження, наголошую, і навіть не повітря. І мені все ж також здається, AMD трохи намудрували з термопластиною. Ось ця 4-мм кришка, правильніше буде казати, кусок металу, є не найкращим рішенням. Наприклад, чому у режимі оновлення і навантаження процесора усього на 7% процесор шпарить на частоті 5,7? Ну, навіщо подібна потужність у фоновому процесі, ну, для мене не зрозуміло. AMD намудрувала з цим шматком металу в угоду сумісності охолодження з попереднім сокетом, і це факт. Офіційно на звернення помаранчеві відповіли, що подібні температури є нормою. Хвилюватись не треба, нічого такого страшного немає, тобто висока працездатність процу і тому робоча температура у стоку під 60 градусів є нормою. Ну, не знаю, не знаю.
Відео американського ютубера, який на своєму обладнанні видавив шматок металу, тим самим зробивши скальпінг. На своєму обладнанні він виточив раму під процесор, тим самим змінімізував відстань між кристалом та водяним охолодженням, змазав проц рідким металом, і що ви, друзі, думаєте, на одній частоті з однаковим вольтажем 1,29 маємо майже мінус 20 градусів. У хлопця якийсь маднявий рідкий метал, кастомна вода, звісно, але нехай навіть у середньому мінус 15 градусів, і результат на мене чудовий. Я, як не остання людина у темі ПК, розумію, що теплу потрібно пройти більше шляху від кристалу, аби добратися до охолодження. Відстань металу 4 мм не є на мене найкращим рішенням. Але, друзі, ви бачили, що навіть у шалених навантаженнях 90 градусів і проц відчувається дуже непогано. Також не треба забувати, що Ryzen 9 7950X на даний час є найпотужнішим настольним рішенням, і це факт. Забув, друзі, про карту. У зборці я використовував свою RTX 3070 від Nvidia Founders, і на мене сама стилява та продуктивна карта саме ця. До всього цього карта компактна, отже, вирішив все ж глянути, ну що там з іграми, бо це треба бачити. Кіберпанк 2077 на максимальці без променів у 2К, на цифри FPS мені майже байдуже, з топовим процесором кадрів буде, звісно, більше, аніж якомусь попередньому процесорі, це зрозуміло. Мене саме цікавить температура. В автоматичному режимі охолодження проц майже на максимальних обертах 2100 обертів, і ви бачите все самі. На проці 65 градусів, і я вважаю, що цифра досить і досить приємна, навіть краща, аніж у Intel i9 12900K. Я 2 тижні тому збирав зборку на Intel цьому топовому, і подивіться, друзі, на температури. Зліва Ryzen, праворуч Intel. Різниця майже у 10 градусів, Ryzen холодніший, ось вам і результат. Отже, друзі, які висновки про новий Ryzen 9 7950X? Він дуже швидкий, потужний цей процесор, очікувано він буде дуже гарячим, адже ж топовий. Я не перший рік у темі ПК і тому розумію, що потрібен час. AMD обов'язково виправить софтові помилки, тобто оптимізує якнайкраще. І на даний час на мою топову плату Asus є тільки бета-версія BIOS. Процесор новий, впевнений, що з часом буде найкраще, тому трохи зачекаю. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо вам було корисно, від вас вподобайка. Тримаємося, все буде Україна. До зустрічі!